Так, у нас було два іменинника. Два було хлопці, які були день народження. Ми вас вітаємо всією нашою дружньою командою. У нас, власне, пацани, вам менше травм, всього всього найкращого, побільше голів, перемоги, кожен турнір медаль. А так, всього всього найкращого. Ну що, перший Сахневич? Ну, давай.
Сьогодні день такий чудовий, веселий, яскравий, кольоровий. На столі чекає торт зі свічками. Ти бажання загадай, святкуй з нами. День народження, ура! Світить сонце і весна. Друзі всі вже тут співають, і подарунки всі чекають. Всі танцюють, музика звучить, сміх і радість у серцях горить. Мрії всі сьогодні збудуться, свято це ми ніколи не забудемо. День народження, ура! Світить сонце і весна. Друзі всі вже тут співають, і подарунки всі чекають.